Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І у нас зараз сімейка, так? Якщо ви дивитеся це відео, це вже говорить про те, що це належить, розробка належить сімейці. Тобто вони тут закодували, саме в Economist, ви просили, ми зробили, робимо розклад. В цьому розкладі я довго говорити не буду, пояснювати все не буду. Єдине, що я наскільки розумію, ось перше питання буде те, чи дійсно це розробка сімейки. Якщо ви дивитесь, значить так, але ми зараз подивимося все рівно. Ось. Глобальні вибори, тобто по всьому світу будуть вибори, ось ця урна про це говорить. А детально не будемо тут розбирати, тому що в мене сьогодні горло дуже болить, і хтось уже, можливо, помітив, що в одному з попередніх відео я закашлялася. Ось, тому чим я довше говорю, тим гірше. А тут час спливає. Це, тобто, чи переговори, ось ці, що час спливає, сподіваюсь, вам видно, ось, чи ці переговори теж ну, думаю, що теж заплановані сімейкою. І так, давайте подивимося спочатку, чи це є план сімейки, прогноз, як план на наступний рік, 24-й. До речі, ще одна деталька. Ось цей шрифт, ось саме цей шрифт, такі, як вам сказати, це військовий шрифт, щоб ви розуміли. Шрифт – це військовий, тобто буде якась, можливо, глобальна війна. Можливо, передбачається. І так, давайте подивимося, чи дійсно це проект сімейки, саме це передбачення. Так, 100%. Готувалося, планувалося. Ось, да, десятка. Десятка і, ну, це настільки однозначно, це і навіть не таролог знає це, ну, може це прочитати. Карта світу і десятка монет. Тобто це план сімейки 100%. Ось як. Тож, можна йти далі. І так, давайте тоді так, запланували вони. Що вони тут такого зашифрували в цьому? До речі, усі питання по цьому, саме цій картинці, так, про ці прогнози. Я, наприклад, бачу, що тут на картинці є, як воно називається, штучний інтелект. Так? Це глобальне може бути якесь тут потепління, тут якийсь курс долара, євро і тому подібне, якщо тут роздивитися.
Голуб миру, жінка. Якщо у вас є якісь запитання конкретно тут по пунктам, ось, будь ласка, можете задавати і будемо на наступний раз. Тобто, в мене таке враження, що це займе більше часу. А зараз ми подивимося, невже сімейка запланувала вибори, ну, як сказати, впливати на вибори через штучний інтелект, тобто через масові засоби інформації. Або, стоп, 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 це вже друге буде питання. Дивіться, я казала з шрифта. Починаємо з шрифту, щоб ми не заплутались. Шрифт – це у нас, як я сказала, він на військовій техніці, на військових коробках. Хто розуміється в цьому, той це зразу замітить це. Тобто, виходить, що сімейка запланувала війну, глобальну війну, тобто третю війну. Давайте подивимося, так чи ні. Ну, виглядає, що да, запланували і йдуть до того. Це їхній план. Угу. Бачите? І ось тут розруха. Вежа, три мечі, бачите, злило. Тобто після кораблекрушення. Ось. І катастрофа якась. Тобто це їхній план. І вони будуть іти, до речі, бачите як? Самі кубочки випали. Про що це говорить? Кубки – це і є вливання інформації. Вливання, знаєте, ненав'язливо, в лапках ненав'язливо, так? Ось, потрошечки. Вони готові це робити, бачите, довгий шлях, дуже довго вони готові це робити. Ось, але дійсно це план, військовий план. Тобто, щоб вся земля захопилася війною, підключити усіх, наскільки я розумію. Тут іде до розрухи. Їм треба, знаєте, більше, як ми вже говорили про це, більше треба негативу, щоб було більше, щоб люди були зашугані, залякані, щоб не було цього щастя, радості, а щоб було навпаки. Тобто так, тут готується до війни, до глобальної. Вони передбачають глобальну війну. Ось. Теж розробка. Це, ну, в принципі, дивіться, це не мав би ніхто розшифрувати. Це настільки вони вважають, що вони це я це не буду там класти, що вони це так, ну, хитро зробили, що ніхто не здогадається.
Тепер наступне питання про вибори. А ну, що тут у нас ще перед виборами? Так, вони думають, що не догадаються. Але ускладнити життя. Тут, ви знаєте, тут передбачено дуже багато чого. Навалити на суспільство стільки бід, тому що десятка жезлів, вона говорить, цілий букет суспільству навалити від сімейки. Це все пророблено. Для того, щоб сімейка добре жила, процвітала і процвітала, світилася, розумієте, процвітала. Треба, щоб всі інші погано жили, щоб ви розуміли. Їм не потрібні щасливі люди. Тепер подивимося про вибори. Що вони надіються про ці вибори, і на цьому питання ми закінчимо. Але чекаю ваших запитань. Про вибори давайте. Що вони планують на вибори? Який вплив буде, не буде? Буде вплив. І бачите, через усяких артистів, через всяких блогерів. Ця карта, вона говорить не ті всі медійні люди, абсолютно всі медійні люди. Тому ви мені пишете, що це всі тарологи лягли під владу. Вони не лягли під владу, їх просто, розумієте, людина, як би вам сказати, людина шукає, як риба шукає де глубже, а людина де краще. От вам і краще. Але ви розумієте, що ці всі журналісти, тарологи, астрологи, не знаю, хто провідці ці всі, які підігрують владі, вони, ну, ви розумієте, що вони роблять. Це на руку ворога. Ось, тому що все йде до того, повірте мені, все йде до того, щоб Рашка взяла нас конкретно офіційно під контроль, розумієте? І так, дивіться, тобто, виглядає так, що під контроль візьмуть вибори. Людям будуть казочки розказувати, людей будуть заспокоювати, все хорошо, все прекрасно. Насправді вони будуть спостерігати, як люди задурманені, розумієте, задурманені ідуть на вибори. Ось так. А особливо в тих, бачите, дивіться, в тих людей, ось тих людей можна задурманити, кому погано, хто зажурений, такий затюрканий, затюканий, от, зажурений, затюканий, має якісь втрати на низьких вібраціях, тих людей дуже легко під вплив, щоб вони потрапили. Ось, бачите, іде після тяжкої карти іде оця четвірочка кубків. Будуть настільки перенасичувати і обіцяти гори, і море, і все останнє, і зірочки з неба, ось, щоб вас заспокоїти. Це все буде йти через медіа. От так, як я і сказала, штучний інтелект буде дуже великий вплив мати. Дуже великий вплив. Ось якось так. Давайте ще економіку подивимося, бо я вроді не кашлюю. Давайте економіку подивимося. От економіка, в мене таке враження, тут буде все падати. Давайте подивимося. Я не буду зараз розбирати повністю економіку, там, тому що там є долари, євро, китайські гроші, ще якісь там декілька. Якщо, можливо, хтось розбирається, я в них не дуже розбираюсь. Євро, долар. І тут якісь гроші, єні, чи як вони називаються. Ну, неважливо, я їх ніколи не бачила. І давайте подивимось, тому що виглядає, що економіка, давайте, будуть вони впливати на економіку чи ні. Будуть ще як. Ось карти вже випадають. Тобто <laughs> економіка – це в першу чергу. Вибори, так, все, війна, все це, але економіка – це їх не тому, що тільки збідніла країна може бути під контролем. Тільки збіднілі люди можуть бути під контролем. Бачите, зав'язують. Маніпуляція і прив'язка. Тобто, виглядає, що економікою будуть маніпулювати як тільки можна. Є у них спеціалісти, які будуть цим займатися. Оце я єдине, що сьогодні скажу. Якщо вас цікавлять дійсно, саме по цій картинці, до речі, ця картинка є в інтернеті, я вам її вже показувала. Зробіть собі скріншот, роздивіться. Можливо, у вас є якісь особисті питання саме до цієї картинки, і ми зробимо, наприклад, обкладинка «Економіст» або прогноз «Економіст» на 24 рік, прогноз сімейки, наприклад, можна написати, можете навіть назву придумати. Прогноз сімейки на 24 рік. Можна «Економіст» додати. Ось, і туди будемо 1, 2, там 3, скільки у нас серій вийде, щоб ми конкретно розібрали це все і будемо дивитися, чи справдяться їхні передбачення. Ось, тому що, ви знаєте, вони, це є, знаєте, кодування людей. Це кодування людей наперед. Тому я кажу, передбачити щось конкретно неможливо, тільки дивлячись з цієї ситуації, дивлячись, які в них плани є. Ось, якось так. А точно передбачення – це не до таро. І взагалі майбутнього немає. Ми всі разом підвласні майбутнє змінювати. Треба тільки, щоб була, знаєте, перевага.
Тих людей, які ну, не те, що вірять в це, а просто не підключаються до цієї гри, яку веде сімейка. От що важливо. Тому нав'язується релігія, будь-яка, не має значення. Стара, не стара, молода, нова, божественна, небожественна, не має значення. Релігія і інші інституції, які нав'язуються, ось, і люди на це ведуться. І оцим можна керувати. Я, ви знаєте, відверто от скажу, я послухала, як ці, як їх називають, священні оці монашки чи хто там, як вони Путін від Бога. Ну хто людині таке, а ракети летять на Україну, це значить Бог, а Путін від Бога. Це путінськими руками Бог карає Україну, бо ми такі невірні. Представляєте, як можна людина, яка живе, народилася в Україні, отак затуркати, щоб вона такі дурниці говорила. Ось вам і бред. Оце є бред. Це дійсно сивої кобили, яка сидить за поребриком. Ось так, як нав'язали це все. Як сімейка людьми маніпулює. От вам і є чиста маніпуляція. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу допомогу. Бережіть себе, мої любі. Мирної вам ночі. Все буде Україна!